На турнірі Winter Cup двадцять двадцять три визначився лідер після першого туру. Ним стала полтавська «Ворскла», яка в матчі е, не дуже драматичному, так здавалося, протягом більшості його е, часу, але рахунок три два, мінімальна перевага полтавської команди. Звичайно ж, тішимося, але була така серйозна відмінність між е, першим і другим таймами. Чому так сталося? Спробуємо розібратися у нашій B G V Winter Studio. У нас є експерт Анатолій Безсмертний і, звичайно ж, ми сподіваємося почути е, думки з Анталії. Хочемо почути Віктора Скрипника, хочемо почути е, гравців полтавської «Ворскли», власне, їхнє пояснення е, того, що сталося у другому таймі, тому що буває таке, так, що наче перемога, але осад такий лишається не найкращий. Чи не так, Анатолій Петрович?
Ну да, есть у наших футболистов такое качество, э, испоганить мнение о себе, об игре и такое. Если в первом тайме была одна команда на поле, да, это Ворскла, которая просто и агрессивно действовала, прекрасно владела мячом, хорошо ходил мяч, хорошо отбирали мяч, хорошие атаки проводили. Но было любо-дорого смотреть. То второй тайм уже было, наверное, блин, полторы команды, половина Ворсклы и Левадия. Ну, я считаю, это возмутительно. И это же, вот эта же проблема была и в прошлом сезоне у Ворсклы, когда вроде бы там все играют, и все, и все, потом раз пропустили, два пропустили, проиграли. И то же самое здесь.
Мають на увазі перше коло цього чемпіонату, да.
Перше коло такая же была проблема.
Угу.
И сейчас, ну, прекрасный первый тайм, а во втором тайме просто команду не узнать. Ну, нельзя так расслабляться, надо игры доигрывать до конца. Вот. И вернули и Левадию в игры, и чуть не, не, с- не позволили им сравнять. Обычно, да, обычно такие моменты, такие, обычно такие игры и проигрываются из-за своей расхлябанности, из-за расконцентрации.
Купа моментів була.
Ну, просто как-то так смотрелся здорово первый тайм. И вот второй тайм, конечно, это, ну, разочарование.
Так, перший тайм був дуже розкішний, видовищний. Я не знаю, якщо сісти порахувати, скільки пасів п'ятою зробили за перші хвилини шістдесят, я думаю, там близько двадцяти буде, да.
Да. Да, Манчестер Сити. Я думал, Манчестер Сити, а не Ворскла играет.
І вихід з оборони, і в атаці як комбінували постійно ці комбінації на третього, на четвертого.
Все проходило, блин.
Швидкий гол був в цьому матчі. Це був автогол. Хороша подача від Пердути і Латінович Відгукується, замикає цю передачу у власні ворота. Ну і по тому, чесно, кожне володіння Ворскли завершувалося якоюсь або небезпекою, саме ударом, або потенційною небезпекою.
Логическим завершением, да.
Тобто все вдавалося дуже легко.
М, Просто, ну не видно соперника, просто не видно.
Бачите, які моменти, і це ми лише найкраще нарізали для вас. Відчувалося, що буде і другий гол, і третій гол.
Конечно. И настрой какой у команды был на первый тайм, просто.
Хотілося так найбільш, найбільш компліментарні порівняння робити там. І Степанюк був схожий на, я не знаю, Каріма Бензема своїх найкращих зразків, і флангові хавбеки.
Да, да. Да, ну посмотрите.
Ну, Левадія реально виглядала таким суперником.
Все.
Ну, я навіть не хочу ображати там другу лігу, це щось було таке, команда наче обласного рівня, але
Да. Ну, Ворскла на голову сильнее, просто на голову сильнее.
буває, складається і по-іншому. Удар Тауляна Сефері. До речі, два е, новачки. Один вже формальний новачок був сьогодні у складі Ворскли. А це нападник Рікардо Лопес. Ну і був е, центральний захисник Рамірес, який перебуває в команді на перегляді. На цих футболістах зупинимося ще детальніше. Поки що смакуємо другий гол. Тут Філіпа прискорюється, наздоганяє м'яч, залишає його в полі. Помилка захисника. Дуже багато втрат було у Левадії. Таких зрізок, кіксів, що називається.
Команда была под постоянным давлением, они ничего не могли сделать.
Ну і Руслан Степанюк робить рахунок два нуль і дуже швидко прийшов і третій гол. Здається, ось це якраз він і є. Теж схожа атака з передачі, з подачею з правого флангу.
Вообще, ну.
Це забиває Таулян Сефері. Наприкінці першого тайму рахунок стає три нуль на користь Ворскли. Ну і здавалося, що в цьому матчі точно ніякої інтриги не буде. Скажіть, навіть по першому тайму і не визначиш, хто там був кращий, хто гірший, тому що настільки все вдавалося.
Да вся команда здорово смотрелась. И новички, и старожилы, и не новички, все здорово смотрелись.
Ну, а це вже епізод другого тайму. І не знаю, наскільки ключовою стала помилка голкіпера, саме Павла Ісенка, в тому, що ось такий настрій у команди бойовий зіпсувався.
Ну, где-то парень, ну, была расхоложенность, уже чуть-чуть были до этого там какие-то моменты.
Чи й до цього була вже якась розхолодженість?
Но здесь, конечно, привоз такой, и цепь ошибок, где-то вратарь, команда выходила в атаку, уже не успела перестроиться в оборону. Блин. Следствие ошибок, при любом голе идет следствие ошибок. Хотя, конечно, и Исенко мог поудачнее сыграть. Но ничего, он парень молодой, я думаю, это ему наука будет на всю жизнь.
Так, можливо, дійсно, і якийсь такий зайвий тиск був на Павла Ісенка в цьому матчі, тому що він знав і всі знали, що його конкурент, основний воротар Дмитро Різник переходить в Шахтар, і тепер на Ісенка всі сподівання.
Ну вот второй гол, гол вот тоже, да, там, ну, самоуверенность подвела. То есть футболисты вышли не уверенные в себя, самоуверенные. И следствие, футбол не, не, не прощает таких вещей.
Ну, якщо для Ісенка це був один з перших матчів, то для Чеснокова це вже, напевно, п'ятисотий матч за Ворсклу, і ось він так помиляється.
Вот, две, вот, вот мы говорим, да, вот парадоксальные вещи. Вот одну фатальную ошибку совершил самый молодой футболист на поле, а вторую самый взрослый. Вот бывает все в футболе просто. Вот момент, смотрите, вот и все.
Жерсть. Просто три удари впродовж однієї атаки.
Все, вот уже расслабились и не могут собраться, а сопернику только дай почувствовать кровь. Блин. Нельзя этого делать.
Дуже класний удар з лету. Ну і потім ще дві спроби добивання.
И второй тайм не играла Ворскла, уже мучилась, блин. Вот момент, смотрите, были более мастеровитые футболисты, и здесь бы проблемка была.
Тобто навіть попри те, що Левадія виграє другий тайм два нуль, ми не можемо сказати, що це був суперник, який може створювати такі проблеми.
Абсолютно нет. То, что у команды, у Ворсклы расклеилась игра вследствие того, что почувствовали неуверенность. три два счет, раз момент, два момент. Где-то расслабились, а уже собраться, ну, не могут, сложно уже. А те включились, почувствовали. Вот и пожалуйста. Просто жалко, что ребята могли, как бы, <laughs> как правильно сказать, малой кровью бы закончить эту игру. А получается, что нарыгались, блин.
Ну і отримати задоволення, да, в першу чергу.
Что. Конечно, и все, все впечатление от игры, ну, испортили сами, блин. Ну, я надеюсь, сделают выводы. Блин.
Може, це дійсно корисний досвід. Краще таке пережити в товариському матчі.
Борис, краще нас був. Да, ну як товариському, тут теж потрібен результат. Ну, не можна ж так виходити. І тут теж і результат, і от ціна уж помилки теж. От і все. Ну, я думаю, що,
Ну, ось така розхолодженість – це показник чого? Недостатнього класу, я не знаю.
ну, може, десь, е, правда, і важкі збори були, да, десь піднаїлися, десь самі подумали, що вже все, взяли цю команду. А mm-hmm. так не буває. Футбол закінчиться після фінального свистка, блін.
Тобто навіть проти найгіршого суперника не можна допускати.
Да. Не можна, ні в якому разі. Зараз і дівчаток на спущених не обіграєш, блін. Так що, да.
Жорстке порівняння. Ну, не знаю, при всій повазі до Левадії. Подивимося, як воно буде в другому, в третьому турі. Так, от ми, можливо, десь заангажовані. Нам хочеться думати, що Ворскла набагато сильніша, але справді перший тайм був розкішний, я таку Полтаву, ну я не знаю. Мені здається, пару років тому вони Львів обігрували, там щось п'ять нуль було після першого тайму, ще за Цецадзе.
Давно не бачив. Да, да.
От тоді Ворскла була Такою схоже на те, що було сьогодні в першому таймі.
Все несутся, все бегут.
Ну, ми своє таке пояснення, бачення дали того, що трапилося з Ворсклою в цьому матчі. Все одно команда здобуває три очки. Ми вітаємо її, вітаємо вболівальників, які дивилися трансляцію на ютуб-каналі Футбол два. Дякуємо за вашу активність і слухаємо головного тренера полтавської команди Віктора Скрипника.
Ми дуже задоволені тут бути, грати такий турнір. Подякую організаторам, бо таке навантаження було, що як, як ми, ми граємо у чемпіонаті. Да? Хороша атмосфера. Що, що по грі, ну, ми задоволені, ми, ми перемогли, але е, є, напевно, ті речі, що ми маємо е, покращити. Коли ти ведеш три нуль після е, першої е, половини гри, то, напевно, ти мусиш більше спокійніше грати. Але це не, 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 ну, это не говорит о том, что мы играли против слабого соперника. Да? Они очень сильно играли с мячом, когда, ну, мы старались, мы довольны, что мы выиграли, но еще раз говорю, что есть много моментов, где мы должны улучшаться, что мы это и делаем. И от игры к игре мы стараемся а, а, улучшаться. Да.
Давайте про три нуль спочатку, так? Дуже сподобався нападник Рікардо, так? Він вже має певні навички взаємодії зі Степанюком попереду і з іншими футболістами. Чи можна це вже назвати адекватною заміною Марлісону?
Ну, мы так и планировали. Одного бразилец, так получилась большая травма у него или тяжелая травма, что мы ему желаем, конечно, как можно быстрее восстановиться. Ну, Рикардо, он так же самое, все знают, он почти год не играл после тоже тяжелой травмы. Вот сейчас он набирает, стараемся и будем стараться, чтобы не форсировать. Те минуты, которые он играет, мы задоволені. Але не тільки він грає, да, там, да, такий був потужний перший тайм з нашого боку, і були, були хороші моменти, де мені сподобалось.
До речі, це, напевно, найкращий тайм поки що на зборах, так? Бо досі дуже скрутно було з забитими м'ячами.
Так, це, це так, але ми не забуваємо, що ми на зборах і ми не тільки на, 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 на ці ігри налаштовуємося, ми, ми граємо свою програму чи, чи робимо ми свою програму. І, напевно, такі ігри це додає тільки кольору для нашої тяжкої роботи.
З початку зборів з вами працює ще один бразилець у центрі оборони, Рамірес. Розкажіть свої враження про його футбол. Чи в двадцять років він уже готовий грати на рівні У П Л?
Ну, це, це ми його пере, переглядаємо зараз, і, напевно, він такий хлопець, який нам за допоможе, допоможе у чемпіонаті.
Тобто задоволені, в принципі, на даному етапі.
На даному етапі так, задоволений.
Що ж, спасибі вам за інтерв'ю. І останнє запитання я мушу задати, звичайно. Е- Сьогодні сталася знаменна подія у полтавському клубі. Рекордний трансфер на вихід. Але для вас, як для тренера, це, мабуть, сумна подія. Як далі жити без Різника?
<laughs> Спочатку ми дякуємо Дмитру, що він ті прекрасні роки провів у Ворсклі, і він, напевно, заслуговує такий, таке покращення, як наш гранд «Динамо Київ» чи «Шахтар». Це, напевно, ті команди, де, де любий юнак хоче грати. Он заслужил это, так что мы, мы, мы довольны, что так случилось. Ну, ему то пожелаем только дальнейшего роста в кар'єрі і також не забував Ворсклу, де він спочинав.
Ну і тепер виходить, що Павло Ісенко дочекався свого шансу.
Будемо дивитися. Павло Ісенко, напевно, талановитий хлопець, але нічого не буває просто так. Він мусить це доказати на, на полі.
Так, сьогодні, до речі, він видно було, що вже під тиском грав і в деяких моментах мандражував.
Ну, це стосунку років, да. Йому теж потрібно такі ігри грати, свої шишки набивати, так кажучи. Але ми, ми, ми маємо також добротного торварта.
Буде битися за місце в основі, все в нього вийде, так? Спасибі за інтерв'ю, ще раз з перемогою.
Так, ну поки що Ісенко особливо і нема е, з ким битися за місце в основі. Йому поки будуть довіряти. Є другий матч, третій матч, але теж вже потрібно брати себе до рук і не помилятися в наступних поєдинках, хоча б B G V Winter Cup, щоб увійти в другу частину сезону вже е, першим номером. Обговоримо е, центрального захисника е, бразильця, який зараз на перегляді у полтавській Ворсклі, Рікардо. Анатолій Петрович, ваші думки щодо його гри?
Ну, враховуючи те, що йому двадцять років, то да, може, там на перспективу він і згодиться, але він не є мощний, да, високий, але ще не обріс шкірою, так сказати, м'язами не обріс.
М'язами.
Да, і не дуже добре тримав е, борьбу, вот, але э, обладает хорошим первым пасом, это есть. То, что пас, то, что обученный, да. Но вот немножко там и по выбору позиции проблемы. Вот. Но опять же, молодой футболист, ну, с которым можно работать, фактура есть. Но мне кажется, он чуть медленный, это мне так кажется. Ну, посмотрим. Виктору виднее, Виктору виднее. Ну, надо еще посмотреть.
Ну, звичайно ж, головний тренер Ворскли Віктор Скрипник, лояльний гравець, все ще на перегляді, все ще може відбутися підписання, але дійсно сьогодні помилок вистачало, таких позиційних у е, діях Рікардо. І в боротьбі виглядав не завжди переконливо. Е, нам показали гол Руслана Степанюка, саме е, нападник Ворскли, на вашу думку, став найкращим гравцем матчу. В принципі, можемо лише, напевно, погодитись. В першому таймі царював Руслан Степанюк, дуже видовищно грав, і видовищно, і ефективно. На ньому будувалася атака полтавської команди. Ну і, зрештою, здається, тридцять шість відсотків набрав Руслан Степанюк у голосуванні серед вас, користувачів, підписників телеграм-каналу «Футбол два нуль». До речі, раджу на нього підписатися. Дуже класна стрічка новин. Окрім телеграм-каналу «Футбол два нуль», більше ні на що футбольне можна не підписуватися. Новини всі можете дізнаватися там. Руслан Степанюк випереджає Феліпе Фелісіо з Левадії, який відзначився дублем. Також Феліпе з Ворскли набрав вісімнадцять відсотків голосів і сімнадцять відсотків у ветерана Ворскли Ігоря Пердути. Давайте подивимося, як Руслан Степанюк отримує нагороду ем ві пі цього матчу.
Друзі, добрий вечір. Я всіх вітаю зі стартом B G V Winter Cup. Отже, перший тур зіграно на турнірі. Всі бачили матчі, мабуть, і таке дійство дійсно могло тільки сподобатись. одинадцять голів забито в двох іграх, і я думаю, такий футбол нам якраз дуже потрібен зараз в зимовий час. Поруч зі мною найкращий гравець за думкою наших експертів в студії, а також за тими, хто голосував на нашому телеграм-каналі «Футбол два нуль», Руслан Степанюк. Я вітаю. Ось це сертифікат від нашого партнера турніру, компанії Nike. Отримаєш дуже гарні та модні кросівки. В цілому, як враження від матчу, чи є різниця між просто товариськими матчами і матчами турніру?
Звичайно, турні- в турнірі, турніри хочеться вигравати, і тут більше, більша напруга, тому що на нас дивляться наші українські вболівальники, наші сім'ї. І дуже вам хотілося б сказати дякую за такий турнір, що для емоцій трохи підняти дух. І, звичайно, я знаю, що там збирають на допомогу З С У. Ми також е, збираємо на З С У і будемо показувати гарний футбол, щоб більше грошей назбирати.
Що сказав головний тренер після матчу? Чи ставить він завдання виграти Winter Cup?
Ні, він нічого такого не говорив, я з, з роздівалки швидко вийшов. І, ну, звичайно, кожен спортсмен хоче вигравати, і ми так само. Ну, дуже сильний турнір буде, тому що і Верес, ми сьогодні дивились з Поліссям, як зіграли, дуже сильні.
Отже, вітаю тебе і продовжуємо. Ще зустрінемось на матчах B G V Winter Cup. Друзі, нагадаю вам.
Руслан Степанюк отримав нагороду найкращого гравця матчу Ворскла Левадія. Ми також тішимося показникам, які здобувають трансляції цього турніру, зокрема поєдинок от, сьогоднішній ранній за участю Вереса та Полісся. Дивлюся, що зібрав майже шістдесят тисяч переглядів у Ютубі на каналі на платформі Футбол два нуль. Також хотілося б відзначити, що B G V Winter Cup двадцять двадцять три – це турнір благодійний. Збираємо на дрони для Збройних сил України. Можете переходити по кю ар-коду і потрапити ви на сайт B G V Charity Fund. Збираємо на два дрони звичайних Мавіки і один з тепловізійною оптикою. Потрібно зібрати півмільйона гривень і потім зібрану суму президент Полісся Геннадій Буткевич подвоїть особисто. Тому, переказуючи кожні десять, двадцять, сто, п'ятсот гривень, знаєте, що а, ви обов'язково отримаєте подвоєння від е, президента Полісся. Також хотілося б нагадати, що інформаційним партнером B G V Winter Cup є сайт ю ей трибуна крапка ком. Ну і в нас є е, вже записане інтерв'ю головного тренера Левадії. Це іспанець Курро Торрес, людина, яка двічі вигравала чемпіонат Іспанії під орудою Рафаеля Бенітеса у Валенсії, але як тренер поки що до таких здобутків не наближається. Тим не менш, давайте послухаємо його думку про матч із Ворсклою.
Что-то не думаю.
Por parte de los dos equipos. En la primera parte creo que no hemos estado tan mal para haber recibido tres goles. Ha sido errores puntuales que lo, nos ha condicionado y luego en la segunda parte creo que hemos mostrado bastante carácter eh, a la hora de responder, eh, a la hora de salir. Y bueno, hemos estado a punto de, o cerca de, de poder empatar ante un equipo bueno, que juega muy bien, que tiene buenos futbolistas. De hecho, conozco a, a, a uno que está jugando con, conmigo, Vasily Kraves. Bueno, me parece que ha sido un partido muy interesante, muy entretenido, que bueno, que trata de, de corregir errores, de, corre, de ir mejorando, que para eso estamos en, eh, aquí en, en la pretemporada.
Vale. Un momento para traducir. А, сеньор Торрес запитався, що він е, думає і що може сказати про перший тайм, е, про другий тайм, про матч взагалі, про команду свою і про команду опонента Ворскло. Сказав е, сеньор Торрес про те, що в першому таймі не вдалося добре зіграти, було багато зауважень, йому не сподобалось, як зіграла команда, однак внес, внесли певні зміни у другий тайм і вдалося вирівняти поєдинок, і він радий, що дослухалися. Багато позитивних моментів було у грі команди, і він радий, що команда прогресує. Vale. Uh, segundo, sobre pausa en eh, partido, sí, ¿qué te dicho, eh, dicho en eh, decir en pausa eh, eh, tu equipo?
No, bueno, lo que he comentado antes, que no estábamos tan mal para el resultado que teníamos, que empezábamos en la segunda parte cero cero, que no mirásemos el resultado, que había cosas que las estábamos haciendo bien y que, bueno, que salíamos a, a competir en la segunda parte, como así ha sido. La verdad es que, bueno, el, el primer gol nos ha dado eh, más impulso, más moral y nos ha hecho crecer, y creo que la segunda parte hemos jugado eh, mucho mejor.
Gracias. А, друге питання було про перерву. Що, власне, змінив і що сказав у перерві сеньор Торрес своїй команді? А відповів тренер про те, що, а, власне, поспілкувавшись, були певні емоції і в тренера, і він хотів зарядити цими емоціями свою команду. Просто поговорили про те, що потрібно забити перший м'яч, і по тому вже чекали результату. Власне, так і сталося, і команда почула, дослухалася, і знову ж таки повторює сеньор Торрес про те, що радий, що так відбулося. І alguno pregunto sobre Василь Кравець. Eh, ¿qué puedes decir sobre este jugador?
Bueno, solamente tengo palabras buenas para, para él. Lo conozco muy bien, hemos trabajado juntos, creo que tiene un potencial enorme. Eh, para mí, como jugador, es un jugador de, de primer nivel y luego como persona, pues aún más. Eh, tenemos una buena, muy buena relación. La verdad es que me ha hecho mucha ilusión poder, poder verlo, poder darle un abrazo y bueno, eh, espero que le vaya muy bien en, en esta temporada.
Muchas gracias. Muchas gracias.
Muy bien, gracias a ti.
І останнє питання було про е, Василя Кравця, про те, що, е, власне, як, е, що може сказати сеньор Торрес про Кравця? І відповідає тренер про те, що довго працювали, знаються, і Василь Кравець, на його думку, має великий потенціал. Він це проявив в Іспанії, і, власне, зараз вони поспілкувалися, обнялися, і він вкотре, Василь Кравець, проявив свій потенціал сьогодні на полі. Все.
Ще одна персона увірвалася в наш кадр, Олександр Федоришин, теж наш кореспондент, який володіє іспанською мовою і нам так добре, влучно переклав Курро Торреса, який пам'ятає Василя Кравця, з яким разом працював у Луго, у Сегунді, якщо не помиляюсь, у другому за силою дивізіоні іспанського чемпіонату. Що ж, у нас добігає завершення перший безпосередньо змагальний день на B G V Winter Cup двадцять двадцять три. Сьогодні величезну купу голів побачили. В кожному з матчів пробивався тотал. Тотал більше чотирьох з половиною голів. Полісся Верес три три і в серії пенальті чотири три на користь житомирського клубу. І Ворскла перемогла Левадію три два з надзвичайно переконливою грою в першому таймі і з незрозумілим провалом у таймі другому, але все одно вітаємо вболівальників Ворскли із перемогою. Другий тур на B G V Winter Cup стартує на День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого, вісімнадцята тридцять. Не знаю, наскільки вас Шановні чоловіки і дівчата, зрозуміють ваші половинки, якщо ви збираєтеся провести цей день саме із B G V Winter Cup. Але, повірте, ми зробимо максимум, аби це дійсно було цікаво і це було виправдано. п'ятнадцятого лютого Ворскла проти Вереса і завершення турніру вісімнадцятого лютого. Навіть е, в порожні дні, в дні без футболу, наша B G V Winter Studio також буде виходити в ефір. Не в усі, але, зокрема, завтра, в суботу о двадцятій тридцять вмикайте YouTube канал Футбол два нуль, і ми тут поговоримо е, і про підсумки першого туру е, нашого турніру, який ми організовуємо в тому числі, і також про інші захоплюючі події в українському футболі. А цих подій, як ви розумієте, вистачає. Зокрема, головна тема сьогоднішнього дня – перехід Дмитра Різника у донецький «Шахтар». Ще не впевнений в тому, якою буде завтра наша бригада на Winter Studio, але принаймні за сьогоднішній ефір дякуємо Анатолію Петровичу Безсмертному, який, наскільки я розумію, сьогодні дебютував такий повноцінний дебют в якості телеексперта.
Взаимно. Дякую.
Тренувати легше, так? Скажіть?
Легше, легше тренувати, да, да, да.
<laughs> Всі так кажуть.
Легше.
Нічого, далі піде е, краще і краще. Що ж, дякуємо всім нашим глядачам. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на наш канал. Дякуємо за вашу активність в чаті і побачимось на наступних ефірах B G V Winter Studio двадцять двадцять три. Гарного вечора, спокійного вечора. Хай щастить.